Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо пам'яті Героя України Вадима Зеленюка пройде у Вінниці п'ятого-сьомого травня. Чемпіонат присвячений загиблим воїнам України. Детальніше про подію поговоримо із гостями студії. Це президент Федерації самбо у Вінницькій області Турал Багірзаде, а також віце-президент Федерації самбо у Вінницькій області та віце-президент Вінницької федерації змішаних єдиноборств Ярослав Калетюк. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
І, напевно, логічно буде почати з того, аби познайомити наших слухачів з постаттю Вадима Зеленюка, якому, власне, в першу чергу, я так розумію, присвячений цей турнір, ну і всім загиблим воїнам.
Так, е, почнемо з того, що Вадим Сергійович Зеленюк, Зеленюк е, народився в Хмельницькій області. Він зрано, зрання дуже пішов до самбо, до дзюдо. У нас такі об'єднані були види спорту. Е, то я вам так скажу, що він вже тоді вже мав е, великі досягнення. Він був е, неодноразовим призером чемпіонату України, він кандидат в майстра спорту по дзюдо та майстер спорту України по самбо та бойовому самбо. Він призер чемпіонату Європи по бойовому самбо. То в нашій федерації, я його пам'ятаю на змаганнях, я з ним бачився. Він був дуже таким талановитим хлопцем, спортсменом, дуже важливий для України, я так скажу. Не тільки для Хмельниччини, для, для всієї України. Ну, з чотирнадцятого року, як ми всі знаємо, він був військовослужбовцем, він був в Нацгвардії спецпідрозділу ОМЕ служив і дослужився до майора. Це, ну, що для нашого спорту дуже важливо, що наші хлопці мають такий досвід спортивний і боронять нашу країну. Ну, сталося, що ви знаєте, зараз з нами його нема.
Давно.
Е, да, вже, вже як, вже рік буде, скоро, скоро буде, двадцять другого серпня, якщо не помиляюся.
Да, двадцять другого серпня він.
Да. Під Авдіївкою.
Тобто вже під час, під час повномасштабного вторгнення.
Да, це ви, хоча він починав з чотирнадцятого року, але вже коли почалась двадцять четвертого лютого повномасштабна війна, вже можна вторгнення окупантів, то вже він брав участь в Хмельниц... ой, починав з Київської області, а потім вже Донецька область, там Северодонецьк, е- Ізюм ще до цього, а в кінці вже Авдіївка.
Харківщина.
Да, під Авдіївкою вже там вже при виконанні бойових операцій.
А взагалі багато серед українських воїнів, ваших побратимів, спортсменів, ну, самбістів, власне.
Да, я вам скажу, дуже. Більшість.
Більшість, да.
Дуже багато. Більшість з тих, хто є у Вінницькій федерації, більшість пішли на фронт?
Так. Ну, більшість, хто е, дорослі, так.
Ну, зрозуміло.
Да. Більшість ми були до війни ще військовослужбовцями. Ви, у Нацгвардії багато наших хлопців є, я не буду називати імена, але, ну, таких багато.
Ну, звичайно.
І зараз є поранений, хто вернувся, зараз хто є, на жаль, загиблий є, і хто зараз на нулю, на передовій, дуже багато їх.
Е, залишилися, я так розумію, підростаюче покоління зараз з тих, хто, хто продвигає, просуває самбо у Вінниці.
Да. Юнаки, юніори.
Власне, ну, будемо говорити про Вінницю на даний момент. Е, і ви кажете, що багато воює, багато дуже в Нацгвардії, да, і не тільки в Нацгвардії.
Не тільки Нацгвардії, різних.
І от виникає таке питання. Спортсмени – це в першу чергу дисципліна, це фізична витримка, витривалість. Чи справді спортсменам воювати легше, ніж людині, наприклад, землеробу, <laughs> наприклад, чи, чи програмісту, тобто людині, яка з фізичними навантаженнями, ну, не дуже стикалася раніше?
Ні, ну дивіться, просто можна додати так, що самбо є, це історично так склалося, що це прикладний вид спорту для всіх військовослужбовців та не тільки військовослужбовців, це і для поліції, для ем че ес, це такий прикладний вид спорту, тому що, наприклад, ну не будемо казати, там, ну, ну, іменно військовослужбові, да, це зараз таке ведеться розмова на міністерстві, що дійсно є такий даже предмет, як самбо має бути, тобто нам даже є, ще було до війни була така програма, що самбо має бути включено до шкільної програми як урок захисту, самозахисту.
Він є в обов'язковій підготовці?
Тобто, в принципі, це такий вид єдиноборства прикладний, де дійсно там діти можуть розвивати техніку борців, борцовську, яка дуже важлива, там, наприклад, при близькому контакті. Також ще є там ударна техніка, яка теж дуже допомагає. Тому дійсно такий прикладний вид спорту, який як один із підготовки військовослужбовця до виконання завдань. Тобто самбо, да, це такий початок, можна сказати, фундамент для побудування там дійсно там, ну, справжнього військовослужбовця, тобто який там дійсно буде, вже в нього якісь будуть ази підготовки. Тобто це, наприклад, там, ви знаєте, що всі борці, борці, неважливо, там самбіст, чи він дзюдоїст, чи він там греко-римський, чи вольний, він всі там мають там кувирки правильно виконувати, там різні падіння правильно вміти впадати, це теж дуже важливо, особливо зараз в такий час, який дійсно війна. Тобто самбо, да, дійсно він дає такі для, тому дуже багато саме самбістів, саме дзюдоїстів зараз, та з багатьох видів спорту зараз вони, ну, служать та захищають нашу країну, боронять від ворога.
Ну, зараз просто згадуються відео з фронту, які хлопці самі кидали там в TikTok, наприклад, ранкова зарядка тих же спортсменів, які служать в Зе Се У. Ну, любо глянути, будемо сподіватися, єдине, що вони просто повернуться живі, здорові і продовжать справу розвитку спорту в Україні і надалі.
Е, якщо ми повернемося, власне, до турніру, який відбудеться п'ятого, я так розумію, п'ятого, шостого, сьомого травня, так?
Да.
Е, є інформація про те, що нагороди розігруватимуть у трьох категоріях. Які це категорії, про що ми зараз говоримо? Це вагові категорії, це вікові категорії, це там хлопчики-дівчатка, тому що я так розумію, що в самбо є і дівчата.
Так. Ну так, е, це вікові категорії. п'ятого травня починаємо з кадетів. Це між хлопцями та дівчатами в десяти вісових категоріях, вагових категорій. А вже сьоме – це юнаки, а восьме – юніори. Юніорів та юнаках ще буде бойовий підрозділ, там хлопці, без дівчат. Е, то так, три дня.
А, а ви кажете хлопцями і дівчатами, тобто в спарингу хлопці з хлопцями, дівчата з дівчатами?
Ні, ні, окремо.
Да, так.
Хлопці хлопцями, дівчата дівчатами.
Так, так і
А
Ага, а так...
є.
бойовому чисто суто хлопці все.
Угу. А, а, а не буває спарингів між хлопцями і дівчиною?
Ні, ну, тренування може бути, але так, щоб...
Ну, якщо дуже така, знаєте, дівчина подає вагомі, там, наприклад, там небагато дівчат, тому що спорт такий, і дійсно там конкуренція теж трішки менше, ніж в, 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 ну, хлопцях. І дійсно бувають такі моменти, що, наприклад, там в секції, наприклад, там буває там, ну, три дівчинки, дві, дві дівчинки, там чотири, наприклад, і теж, щоб обкатуватись, буває таке долучаєш, щоб до боротьби беруть там хлопців. Тож, ну, це нічого такого поганого немає, якщо...
Як спаринг-партнер.
Да. Ну да, але ти навіть так не можу сказати, тому що сам з досвіду, що ніколи мене стільки раз заставляли там, там дівчину підготувати до змагань, я ніколи не міг там, ну, там каже, там дай здачі, кажу, та ні, ну бий мене, що хоч зі мною роби, я з тобою нічого не буду робити, тобто, ну, це вже індивідуально. Але да, є така практика, є, тобто, в принципі, тут, але не на змаганнях, тільки так сугубо тренувачно і з повагою.
Ну, всю силу чоловік не може проявити, навіть якщо дівчина, можливо, може таки бути об'єктивно сильніша.
Ну, звісно, да, сильніше. Да, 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 це все одно є повага.
У нас є дівчата сильніші, я вам так скажу, у нас є дуже багато.
Да, тобто я, в принципі, у нас всі тренера такі з досвідом, тому дійсно там всі правильно розуміють, як це правильно навантаження, з ким можна, з ким не, ну, неможливо, тому що Вінниця дуже багато на гарних спортсменів, що самбо, що з дзюдо, що з інших видів єдиноборств. Тобто Вінниччина така кузня, багато у нас є чемпіонів, тобто діючих зараз на даний момент і в складі збірної України, тому саме турнір, думаємо, в такому центрі України, ну, краще місце, ніж для Вінниці, мені здається, не було.
Ну і турнір всеукраїнський. Чи всі міста, ну, які відносно тилові, скажімо так, подали заявки, чи будуть з усіх міст учасники, чи, можливо, ну, не всі представлені? Я не, я не кажу зараз про тих, про ті місця, де йде, ну, серйозна така лінія фронту проходить. Ну, зрозуміло, що їм або не до того, або вони просто в якості В П О можуть брати участь.
Ну, я вам скажу, не міста, а областя, напевно, що.
Угу.
Тому що не всі міста, там є і районні центри, деякі, і, ну так, зараз, де триває війна, ці хлопці тренуються в других містах. Ну, як у нас в Вінниці багато переселенців тренуються, із Харківської області, ще є, з Донецької.
Угу.
е, так само Запорізькою, то Херсонською ще є хлопці, тренуються, навіть, ну, вони борються, деякі з е, Вінниччини, деякі вже зі своїх областей, якщо тренер знаходиться на місці. Є.
Тобто вони мають статус В П О, але вони представляють, наприклад, наприклад, Маріуполь.
Свою область? Так, може. Не Маріуполь, напевно, що це Донецька область.
Немає Маріуполя. Ну, Донецьку область.
Ну, да, да, може бути. Свого тренера і Донецьку область. У нас по областям все поділено.
Під час турніру планується презентація проекту «Янголи спорту». Що це за проект? На що він спрямований?
Ну, така Янголи спорту, це Міністерство молоді та спорту започаткувало таку виставку, можна сказати, це всі загиблі спортсмени, незважаючи там на який спорт, як це всі загиблі спортсмени, які прийняли участь і приймають участь ну, зараз в нашій війні проти агресора. Дійсно, це хлопці, яких зараз нема з нами живими, але щоб про них пам'ять завжди була, ми вирішили разом з федерацією, разом з міністерством, прироченим до такого турніру, як Вадима Зеленюка. Це Герой України, я нагадаю, що це вручено посмертно йому Герой України, і за його визначене завдання ми вирішили прийняти участь, щоб під час турніру, щоб всі молоде покоління вчилося та розуміло, за що чого зараз проходять змагання, чому саме зараз хлопці гинуть, заради чого, заради того, щоб, наприклад, ми могли такі змагання проводити, щоб дітям показувати майбутньому поколінню, що оці хлопці, їхні там будуть портрети, там буде всі приурочена ця виставка, щоб дійсно всі пам'ятали.
Інформація коротка, напевно, про кожного з них.
Да, да, там буде написано, що там той спортсмен, той боксер, той там з М М А, той там шахматист, ну не шахматист, той там, наприклад, там, ну, теж велос, велосип, велоспорт, там легкоатлет, ось футболіст, там виключно всі види спорту. На сьогоднішній день двісті вісімдесят чоловік загинуло, і саме спортсменів, які є там, ну, наприклад, з різними там розрядами, з різними там успіхами в спорті. На самом деле, це таке золото нашої нації, яке дійсно зараз, ну, двісті вісімдесят чоловік на сьогоднішній день з нами вже немає.
Це те, про що ми знаємо.
Да, це те, про що ми знаємо, це, ну, не знаю, це те, про що ми знаємо офіційно, те, що є, це те, що іменно саме ми знаємо, що це саме загиблі люди, тобто це підтверджена інформація, на сьогоднішній день це двісті вісімдесят осіб, спортсменів, які дійсно загинули там.
Ні, зараз вже більше, напевно.
Там є і дівчата теж, які десь під обстріли попали, там, ну, тобто там не тільки сугубо чоловіки.
Є... Бо коли ви почали говорити, мені згадалося, коли були обстріли, здається, Маріуполя, і загинула дівчинка, гімнастка, зовсім, ну, юна, дитина, ще практично десять років їй було, здається. Пам'ятаю, про це писали всі ЗМІ.
Да, я теж впевнений, що вона теж буде на цій, ну, так, її фотографії, портрети, це буде, я розкажу, як це воно буде проходити, щоб, може, глядачам цікаво хоче пройти. Це буде проходити все в Мегамолі, в Т Ц нашому Вінницькому, самому одному з найбільшому, там, де льодова арена, там ми робимо зараз змагання, готуються, там буде і виставка ця одночасно проходити, тобто на протязі всього цього періоду. Також, да, також нагадаю, що у нас двадцять другого травня теж буде чемпіонат України з ем ем а, змішаних єдиноборств ем ем а, теж на той ж самій локації, на тій ж самій, ну, площадці, і теж ця виставка буде стояти на протязі всіх цих змагань міністерська.
Три дні.
І дійсно, тому що ще ця виставка ніколи вони, ну, це перша на Вінницю приїжджає, вона була вже в всіх містах, крім Вінниці. Тому так виручено, приурочено саме Вадиму, що ще й буде виставка «Янголи спорту» буде проходити в Вінниці.
Ви так трішки зачепили цю тему про те, що діти повинні знати, завдяки кому вони можуть жити, тренуватися, втілювати свої мрії в життя. На жаль, є певна частина населення, я сподіваюся, вона невелика, але вона все-таки є, яка вважає, що от все це не на часі. Не лише спорт, а й різні культурно-мистецькі заходи, там, спортивні заходи. На часі лише війна, і все інше буде тоді, коли війна закінчиться. І всі повинні бути сконцентровані лише на перемозі. І мало хто думає про те, що намагатися продовжувати, намагатися продовжувати жити звичним життям, тренувати молодь, піднімати цю молодь, це теж є вклад у боротьбу і вклад у майбутню перемогу. Коли, чи траплялося вам таке, що вам кажуть, от, що це ви таке робите, у вас воюють, а ви тут турніри влаштовуєте?
Ну, завжди, ви знаєте, люди не можуть бути стовідсотково задоволені тим, що там щось проводить, чи не проводить. Є всюди там песимісти, є якісь там з негативом всюди сприймають. Тим паче це такий прикладний вид спорту, там, де він, ну, бойовий, там, де, де люди б'ються, де там люди борються. Зараз я розумію, що така десь до цього всього зараз скептично відноситься, але я вам скажу інше, що, ну, перше діло, що ми маємо вже продовжувати виховувати молоде покоління. Мають діти рости, мають діти ходити до школи. Ну, якщо війна, то що ж не мають діти ходити до школи, бо це зараз не на часу. Я вважаю, що діти, ну, точно вони не винні, що така проходить агресія, точно вони не заслуговують того, щоб їх від-, забирали в них це дитинство. Тому якщо да, мають діти тренуватися, мають діти виховуватися, розвивати, тому що дійсно зараз хлопці боронять для кого це все? Боронять для того, щоб діти могли, там, наприклад, піднімати український прапор на всесвітніх змаганнях, щоб могли весь світ нагадувати, що при тому, що, знаєте, напевно, я думаю, що зараз не напевно, а сто відсотків, напевно, в захваті все весь світ, весь світ розуміє, що нам треба допомагати, тому що коли там, наприклад, на змаганнях різного гатунку, там збірна України стає там друга, чи там першому залікову в заході, вони всі в шоці, тому що як так, ну, у вас війна, як ви там тренуєтесь, як ви там це все робите, при тому, що у вас там, ну, гинуть люди, і ви при цьому всьому, що тренуєте, да, вони сприймають як сильна нація. Вони і так вже сприймають після того, що ми змогли дати відсіч, і ми обов'язково цю війну виграємо, але вони ще дивляться на молоде покоління, що у нас росте молоде покоління. Я по всім видам спорту, скільки там, знаю, мене друзів, діти повиїжджали там, ну, наприклад, за кордон, і там виграють десь в Еміратах, вінницький парень виграє по боксу змагання, мого друга син. Там всі в захваті, всі його приходять. Ну, це ж класно, що всі він каже, що він українець, що він всі знають, що він українець, і він демонструє перші місця.
Тому я вважаю, що спорт має розвиватись, виставки всі мають проходити, тому що ми заявляємо про себе на всьому світі. Так. Я ще скажу більше, що самбо там десь багато хто приймає, що це російський вид спорту, будемо про це говорити. Ну, його вважають.
Навіть назва російська.
Да, Вважають, вважають, що це. Але на самом деле, якщо копнути глибше в історію, він почав свій самбо, почало розвиток та започаткувалось з Харкова. Тобто це харківський вид спорту, який почав саме з України. Да, це вже там совком, можна було сказати, вони все гребли під своє крило, підгребли під свій там момент, що це сугубо їхній спорт, сугубо їхній там розвиток. Да. І дуже важливо, щоб зараз проходили турніри по самбо, тому що ми відстоїмо, що це саме спорт, що саме це наш спорт, що ми бойкоти за П В О, наша збірна одна з самих сильніших в світі, тому ми маємо про це всім показувати, що якщо там проходять ігри, то які змагання, то ми будемо не приймати участь, якщо буде агресія, навпаки, будемо всіма іншими країнами, там партнерами не допускати російського спорту та білоруського, поки є така можливість. Тому має спорт розвиватися, і діти мають тренуватися і показувати результати, тому що ну, нам треба зараз вкладати в молодь, тому що дійсно гинуть наша, наші самі такі яскраві приклади нашого суспільства, вони зараз хлопці гинуть, і дійсно на їхньому фоні ми маємо вчити і та навчати наших дітей, щоб вони розуміли, що, тому що він може зараз прийти дві години потренуватися, побалдіти і там, грубо говоря, сказати так, прийти на турнір, виступити, щоб ми нагородили медаллю, і це все спокійно проходить, тому що дійсно там хлопці в цей момент захищають і гинуть, тому я думаю, мене всі зараз зрозуміють, що...
Пане Ярослав, я тільки хочу уточнити. Самбо, ви кажете, самбо пішло з України, тобто з України на пострадянських теренах, чи воно взагалі десь, де воно виникло?
початок, Початок, почало в Харкові, почало брати свій харківський, це взагалі хто придумав самбо.
Де виникло? Угу. Для України.
Ні, в всьому світі самбо почало початок з Харкова.
У всьому світі?
Придумав такий вид спорту, як самбо, як не, ну, його це всячески скривають, там не хочуть це, ну, поясню, да.
Тому що, знаєте, всі звикли, що це там от карате, дзюдо, це якісь східні види спорту, там аргентинське, це чи звідки, бразильське
М. Капоейра.
Да.
капуейро, от, джиу-джитсу, і що все це, ну, не, не українське, на наше, в нас намагаються, ну, що там розвивати, бойовий гопак, наприклад.
Там джиу-джитсу, там. Ну, козацький двобій теж є такий там вид спорту, там фріфайт теж український там. Ну, хочу започаткувати. Але якщо так углубитися в історію, це вже дійсно там є моменти, що саме самбо почало свій розвиток з Харкова. Ну, там багато так може бути, там можна так багато казати, тому що раніше так було, що це була одна велика країна. Тобто ми не могли розділяти, там, що там Україна чи все.
Угу.
І, звісно, самі кращі, хто ви знаєте, що самі кращі е, присвоїли всегда Москві.
Досягнення.
Тобто це, ну, вже це всі розуміють, так, ну, так історично склалося. Ми на це повлияти ніяк не могли в той час, а зараз ми це хочемо показувати всім і казати, що самбо це є, да, це є український вид спорту саме. Тому дуже важливо, що ми проводимо зараз турніри і показуємо, наприклад, ті ж самі агресори, що у нас все клас, і самбо розвивається, буде рухатись на всесвітніх аренах, що, ну, це не їхній вид спорту.
Ну і от, власне, навіть в назві турніру сказано, що це всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо. Тобто між ними є якась різниця?
Є.
Ну, спортивне — це суто боротьба. Там е, за кидки дають якісь бали, чи больовий прийом е, на руку чи на ногу. А от е, в бойовому підрозділі це вже по-другому. Там вже ударна є, е, і ще, ну, крім больовий, і можна ду- е, удушення робити. Все. От така різниця.
Ну, наприклад, нокаут — це теж дострокова перемога, може бути там нокдаун.
Нокдаун — це бали, чотири бали.
Да, тобто там, в принципі, це трошки різне. Тобто, наприклад, ну, самбо спортивне — це виключно боротьба йде та прийоми больові спортивне саме, кидки.
Спортивно. Кидки.
А в бойовому це вже йде, врахується і ударна техніка, і активність. Ну, удара не рахують, там нокдауни відчитують, там, і різно кидки. Тобто спортсмен має володіти повністю всіма техніками, тобто, крім борцівської, він ще має володіти і ударною технікою, це бокс, це і кікбоксинг, це і боротьба, це і те ж саме джиу-джитсу, тобто такий універсальний вид спорту.
Ударно.
Ну, що мені хочеться сказати ще, доповнити до того моменту, коли ми говорили про важливість спорту навіть в час війни. Коли не було війни ще, казали, ну, спорт важливий, тому що це фізичний розвиток, це здоров'я, і здоров'я в першу чергу малося на увазі фізичне. Сьогодні, коли війна, ну, вона вдарила по всіх. По комусь вдарила фізично, хтось загинув, в когось загинули найближчі, найдорожчі люди, хтось залишився скаліченим на все життя. Але війна вдарила дуже сильно психологічно і ментально по всіх, навіть по тих людях, які в тилу, я думаю, навіть по тих людях, які виїхали за кордон. І спорт – це на сьогоднішній день можливість підтримати не лише своє фізичне тіло, а і, напевно, свою психіку. Так? Я знаю, що в багатьох, от якщо ми говорили про східні єдиноборства, східні там і інші єдиноборства, особливо східні, у них є момент також психологічний, такої якогось психологічного суперництва, там, психологічного налаштування певного. Чи є такі моменти в самбо? Отакого психологічного налаштування на оцей, на поєдинок, можливо, на тренування, на, на спаринг? Чи це більше все-таки, ну, на фізичний бік спрямовано?
Ну, дивіться, я скажу, що будь-який спорт, незважаючи там самбо, це веслування, це велоспорт, це легка атлетика, це гімнастика, неважливо. Є спортивний мандраж. У кожного спортсмена, не виключно у кожної дитини, там, у кожного, наприклад, ти коли перший раз приходиш на тренування, в тебе теж мандраж.
Адреналін.
Тому що ти приходиш в соціум новий, ти приходиш в новий собі колектив, ти, ну, то як, знаєте, в перший раз, наприклад, в садочок чи в школу прийде, всі все розуміють, що, ну, чи пам'ятаєш, там, коли підеш в інститут до першого раз групи, там, Ти ж йдеш до нової групи, нових товаришів зустрічаєшся. Це ж дійсно. Так же само на змаганнях, ти ж йдеш, ти не знаєш, що проти тебе виходить, тому що, знаєте, там, наприклад, є таке прислів, що там важкі атлети, знаєте, важкі атлети, там, наприклад, є штанга сто кілограмів, вона легша чи тяжкіша не стане, вона рівно важить сто кілограмів, і там ніяк ти не настраюєшся, вона там не тут. А тут є таке, як психологія, тому що десь ти можеш просто психологічно бути сильніше свого суперника, якщо він, наприклад, даже талановитіший, там сильніший, ну просто перегорів. І ти можеш виграти там даже без, ну, таке буває, що психологічно десь людина програє вже до поєдинку, і в тебе поєдинок іде легше, наприклад. Тобто, да, дуже важлива саме психологічна составляюча в спорті. Без неї нікуди, без настрою. Ну, це все від тренерська вже робота. Це вже як він настроїть свого там спортсмена, як він його підготовить, як він його виведе на яку там форму, там, як він йому до бою там підскаже. Чи сам хлопець, який там, наприклад, самовпевнений чи впевнений, це вже все дуже індивідуально. Тобто це робота насамперед тренерів. Від нашої задачі Туралом це організовувати, щоб діти могли змагатися і робити шоу, щоб дітвора розуміла, що це турнір значимий, і честь плюс він такий присвячений такому герою Вадиму Зеленюку, дійсно нашому другу, який дійсно так покинув нас в такому молодому віці.
Який загинув за нас, віддав своє життя за нас.
Да.
І на сам кінець нагадайте ще раз, де буде проходити турнір, коли, на котрій годині можна прийти і кому можна прийти.
Дивіться, ну це ми, це ж вхід вільний, це турнір проходитиме з п'ятого по сьоме травня. Т Р Ц Мегамолі на льодовій арені, тобто це почнеться змагання дев'яти і до фіналу, поки там не буде виявлено найсильніших. Ми робимо трошки так, знаєте, для дітей такий бонус, всі привикли, що там змагання це медалька там і грамота, да, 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 п'ятистал.
І п'єдестал.
Дійсно, це теж дуже важлива медалька. Напевно, спортсмен бореться саме головне це за медальку. Ну, по крайній мірі, в такому віці, який буде, да, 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 медалька, це саме головне, тому що це...
На початку, принаймні.
Але ми ще, от, слава Богу, з нашими друзями, спонсорами, які не байдужі до спорту, ми ще, ну, дійсно підтягнули, це будуть призові місця, тобто це будуть, ми будемо нагороджувати дітей, тобто будемо і наушниками безпроводними, там, павербанками, зарядними, будуть за всі місця, будуть нагороджувати, щоб дітям був теж стимул не тільки медалька, а так, щоб ще вони отримали якийсь приятний бонус та спогад про змагання. І хочемо зробити таке, знаєте, невелике, як сказати, ну, так шоу, щоб кожна дитина почувствувала себе зіркою на змагання. Коли він виходить в фінал, будемо робити таке шоу, тобто людина буде гаснути, там світло дозволяє, і на фінал діти виходять під, там, як в професійних боях, там, під світлом, на них буде супроводжувати темнота, там, якусь там, не знаю, там, ми ще подумаємо, чи музика буде, чи не буде, не знаю, як це воно. Ну, але буде теж світло, буде супроводжати, щоб дійсно дитина там, чи там юний спортсмен розумів, що він от іде на поєдинок, що він це, це значимий турнір, що він дійсно як зірка, як ці всі відомі бійці, за які вони слідкують по екрану, вони самі стають учасниками цього шоу. Для них самих. Тобто ми так обіграли цей турнір, щоб він був запам'ятався і дійсно був приклад для всіх остальних, ну, для всіх інших на Україні, тому що я думаю, що такого рівня змагань Думаю, на теренах України, наприклад, ну, може там зрівняти якийсь там Кубок Президента або там якісь там чемпіонати України, ну і то дуже рідко, тому що дійсно вкладає дуже багато сил та зусиль в цей турнір. Тому будемо чекати всіх вінничан, та не тільки вінничан, подивитися, тому що самбо дуже гарний вид спорту, дуже видовищний, дуже класний, красивий, де красива техніка, йде борців, борцівська, кидки, удари, тобто буде супер.
Що ж, тоді запрошуємо всіх вінничан. Нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Ми говорили про всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо пам'яті Героя України Вадима Зеленюка, також присвячений загиблим воїнам України. Турнір пройде у Вінниці п'ятого-сьомого травня. Гостями студії були президент Федерації самбо у Вінницькій області Турал Багірзаде, а також віце-президент Федерації самбо у Вінницькій області та віце-президент Вінницької федерації змішаних єдиноборств ем ем а Ярослав Калетюк. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева. Почуємось на хвилі Українського радіо Вінниці.